Всім привіт! Прийшла в роботу машинка на газ Mercedes GL 2008 року. Дивимося, що під капотиком машини. Капот, як в всіх Мерседесах, відкривається під 90 градусів. V-образна вісімка. Машина зроблена в 2008 році. Блок управління двигуном стоїть на двигуні. Так, знімається кришечка. Ну, поки що все, що бачимо. Бистріше всього, щоб зняти фільтра, треба буде відкрутити перемичку. Тут вони явно не пройдуть. Так виглядає автомобіль. Запаску власник лишив вже вдома. Прохання. Планується поставити балон висотою 200. Тут він ложиться. Сідушки електроавтомобіля, бачите, задній ряд третій. По огляду поки все попередньо.